Прогноз погоди в Україні на тиждень від 19 по 25 травня 2025 року. У першій половині тижня під впливом холодної повітряної маси та циклонічної діяльності у більшості регіонів країни прогнозується аномально холодна погода з рясними дощами, які подекуди супроводжуватимуться грозою та поривчастим вітром. Тільки з середини тижня та ближче до вихідних температурне тло поступово підвищиться, особливо у південних та східних областях. Найбільш прохолодна погода збережеться у західних та північно-західних регіонах. У понеділок, 19 травня, вночі без істотних опадів, вранці та вдень у більшості областей України очікуються невеликі, місцями помірні дощі у Карпатах із мокрим снігом. В окремих пунктах відзначатиметься гроза та дрібний град. Вітер переважно південно-західний 7-12 метрів за секунду, під час грози поривчастий. Температура повітря в нічний час коливатиметься в межах плюс 5, плюс 10 градусів, у північно-західній частині країни плюс 2, плюс 7 градусів, вдень плюс 14, плюс 19, на півдні до плюс 22 градусів, на крайньому заході місцями плюс 8, плюс 13. У вівторок, 20 травня, нестійка та дощовита погода очікується на всій території України. У південних та центральних регіонах місцями опади будуть значними. Вдень в окремих пунктах можлива гроза та дрібний град. Вітер на лівобережжі південно-західний, на правобережжі північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень у південних областях та Криму пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, плюс 8 градусів, у центральних та південних областях плюс 8, плюс 13, вдень плюс 12, плюс 18, у Карпатському регіоні плюс 7, плюс 12. У середу 21 травня невеликі короткочасні дощі пройдуть у північних, східних та місцями центральних регіонах країни. У решті областей без істотних опадів. Вітер західний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 3 до 10 градусів тепла, вдень від 18 до 23 градусів. У четвер, 22 травня, вночі без істотних опадів. Вдень місцями на лівобережжі та у західних областях пройдуть невеликі короткочасні дощі та грози. Вітер переважатиме південного та південно-західного напрямку від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 7 до 12 градусів тепла, вдень від 19 до 24 градусів.
У п'ятницю, 23 травня, у західних областях очікуються дощі з грозами, місцями можливий град та шквалисте посилення вітру. На решті території України без істотних опадів. Вітер південний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від 8 до 13 градусів тепла, вдень від 20 до 25 градусів. У Криму та південних областях від 23 до 28 градусів. На крайньому заході від 12 до 17 градусів. У суботу, 24 травня, дощі пройдуть у північних та південно-західних регіонах країни, місцями можлива гроза. У решті областей без істотних опадів. Вітер південний від 5 до 10 метрів за секунду, на правобережжі України змінних напрямків від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря в північних та західних регіонах вночі становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вдень від 10 до 16 градусів. На решті території в нічний час від 10 до 15 градусів, вдень від 23 до 28 градусів. У неділю, 25 травня, на північному сході України пройдуть дощі, часом з грозою, у решті регіонів без істотних опадів. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря вночі передбачається у західних областях від 7 до 12 градусів тепла, у решті регіонів від 11 до 16 градусів. Вдень від 18 до 23 градусів, на південному сході та в Криму від плюс 24 до плюс 29 градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного тижня.